Якщо у вашої дитини поранений партизан, і ви відкриєте інтернет, щоб знайти там поради, що з цим робити, у вас волоси на голові піднімуться дибки. Чи варто хвилюватись і щось робити? Так, краще перебдеть, ніж недобдеть. Чи є сенс одразу приймати міри? Ні, сенсу немає. Чому? Тому що ми всі асиметричні. А у дітей дозрівання структур головного мозку відбувається по-різному, з певним проміжком часу. Тому варто, як каже Арестович, зачекати 2-3 тижні, і все минеться. Якщо за 2-3 тижні партизан не минув, шукаємо причини. Їх три. Перша – це відсутність відчуття опори під стопою. Друга – відсутність нормальної ротації тазу. І третя – недостатня гнучкість і ротація в плечовому поясі. Я за себя не ручаюсь.